Фішка в тому, що тут є господарський санвузол зразу при вході, гостьовий точніше. То він теж компактний, теж в тих відтінках. Це є плитка і дуже компактний, але зручний. І є ще приміщення додаткове, це і технічне приміщення, куди ми вивели систему очистку води, всю інженерію, і вивели пралку з сушкою. Бо тут була одна ванна кімната, там розділили, тому що я не люблю, коли пральні машинки є в санвузлах. Це зовсім інша функція. Взагалі санвузол – це досить сакральне місце. Це місце, де людина відчуває себе найбільш приватно, чесно, інтимно, і змішувати з побутовими речима це не дуже добре.
Це дуже добре, коли розділена пральна сушильна машина, вона має окремо взагалі технічна зона. До дизайну, так, навіть драбину вони підібрали в тон меблів. Дуже часто проєктують пральні машини, зараз пішла мода в гардеробних кімнатах. І тут розміщений бренд Фауцук. Принцип її тепловий насос, що пральна машина, що сушильна машина, і вона не викидає назовні тепла. І її можна теоретично в гардеробній розмістити. Але завжди є речі такі, як побутова хімія, пральний порошок, і це є зайвий запах. І коли воно розміщено в гардеробі, я вважаю, що цей запах від побутової хімії вона з одягом на себе натягує.